Новини четверга до вашої уваги. Чим сьогодні поділяться журналісти нашого телеканалу, дізнаєтесь з нашого випуску. В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. Візит високопосадовця, віце-прем'єр-міністр Словаччини на Закарпатті. Офіційне відкриття. В Ужгороді з'явився кабінет українсько-словацької дружби. Ціни вгору, достаток вниз, дороге життя. Дороги Свалявщини якісні і не дуже. Без ям в Ужгороді взялись за ремонт вулиці Слави. Змагання сильних духом. Друга всеукраїнська спартакіада стартувала. Вшанували видатного новеліста, панахида до сторіччя з дня народження. «Газпром» намагається заблокувати реверс газу з Угорщини. Як і у випадку з Польщею та Словаччиною, Кремль штучно піднімає ціну на газ для країни, роблячи реверс до України економічно невигідним. Голова оператора газотранспортної системи України «Укртрансгаз» Ігор Прокопів пояснив: ми із Словаччини газ отримуємо по 320-330 доларів. Ціна була збільшена за рахунок транспортних надбавок. При цьому Україні невигідно закуповувати газ із Угорщини по 400 доларів за тисячу кубометрів. При цьому Росія запропонувала Україні знижку в 100 доларів, після якої російський газ мав обходитись Україні за ціною 380 доларів. Нагадаємо, що за останній тиждень «Газпром» здійснив кілька спроб зірвати реверсні поставки газу в Україну, також зі Словаччини та Польщі. Візит високопосадовця. До Закарпаття в рамках робочого візиту прибув віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних та європейських справ Словацької Республіки Мирослав Лайчак. Під час зустрічі з головою облради Іваном Балогою обговорили складну ситуацію в країні. Словаччина завжди буде допомагати Україні та готова підставити братське плече в нелегкі часи, зазначив міністр. Каже, українське майбутнє бачить разом з Європейським Союзом.
У рамках робочого візиту в Україну віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних та європейських справ Словацької Республіки зустрівся з головою обласної ради. Насамперед гість зі Словаччини подякував за теплий прийом на Закарпатті, висловив слова підтримки Україні.
Я був на Закарпатті в листопаді, була інша ситуація. Але я бачив, що на Закарпатті зберігалася стабільна ситуація, за що вам дякую. В свою чергу я хочу сказати, що я бачу Україну вільною, демократичною, стабільною державою, яка самостійно вирішуватиме свою подальшу долю. Хочу вас бачити в НАТО і, звичайно, в ЄС.
Словаччина завжди буде допомагати Україні, готова підставити братське плече в нелегкі часи, зазначив міністр. Каже, українське майбутнє бачить разом з Європейським Союзом. Підтримав думку і голова ради Іван Балога.
В більшості люди настроєні проєвропейськи. І тому, якщо люди настроєні проєвропейськи, то я вискажу таку думку, я думаю, що не помилюся, Що в питанні європейської інтеграції не можуть бути зупинки, в тому числі зупинки зі сторони і президента, і прем'єра, і Верховної Ради України. Ви ж знаєте, що ця вся проблема почалася із вибору шляху розвитку держави. Але в питанні тому, як розв'язати цю надскладну ситуацію, бачення звідси, що все ж таки Європейська унія, Україна в напрямку Європи. І це треба робити щоденно на всіх рівнях.
Дружні наміри країни-сусідки завжди підтверджувались не словом, а ділом. Зокрема, про це свідчить успішна та довготривала співпраця Закарпаття з Кошицьким та Пряшевським краями. Важлива і підтримка в газовому питанні.
Минулого тижня розпочалися перші поставки газу із Європи через територію Словаччини. Сподіваємось, це допоможе хоч трохи вирішити питання газу.
Очікується, що обсяги поставок можуть становити до 10 мільярдів кубометрів газу на рік. Говорили і про те, як заощадити. Зокрема, міністр Лайчак розповів, як це роблять за допомогою альтернативних видів опалення в країні-сусідці. Закарпатська область в цьому питанні теж не пасе задніх, каже голова обласної ради.
У нас сьогодні немає централізованого опалення у жодному місті і селищі Закарпаття. Ми сьогодні не залежимо від того, дозволять нам квоти чи не дозволять нам квоти. Жодна область України не може цим похвалитися. У нас це спокійно. Хоча проблем, крім цих, дуже ще багато питань.
Багато чого зроблено і, звичайно, не без допомоги європейських партнерів. Обговорили плани на майбутнє, регіональну співпрацю. Висловили щирі прагнення і надалі співпрацювати в різних напрямках та підтримувати добросусідські стосунки.
В УЖНУ відкрили кабінет українсько-словацької дружби. Віце-прем'єр-міністр Словацької республіки Мирослав Лайчак зустрівся також зі студентами. Про що говорили, дивіться далі.
З приємною місією словацька делегація на чолі з віце-прем'єр-міністром Мірославом Лайчаком завітала в УЖНУ. Ножиці в руки, червону стрічку перерізали. Відтак, ласкаво просимо в УЖНУ, з'явився кабінет українсько-словацької дружби. Кабінет відкрили на факультеті міжнародних відносин. Відтепер студенти зможуть детальніше ознайомитись із словацькою культурою, роботою уряду, а також підтягнути мову.
Зможемо більше дізнатися про таку сусідню країну, як Словаччина, зможемо набратися певного досвіду.
Стажуватися за кордоном у Словакії, тісна співпраця із Словаччиною. В принципі, це добре впливає на наші перспективи.
Це хороший досвід ми можемо отримати і в подальшому можемо його використовувати.
Почесну місію виконано. Далі Мірослав Лайчак зустрівся зі студентами факультету. Зокрема, розповів про бачення ситуації в Україні очима уряду країни-сусідки.
Návšteva na Ukrajine
Ситуація у вашій державі нелегка. Весь світ стежить за розвитком подій, і Словацька Республіка теж. Ми підтримуємо територіальну цілісність України, засуджуємо анексію Криму. Ви повинні бути сильними, повинні вірити у мирне, світле майбутнє. Ми разом з вами сподіваємось на швидке вирішення військових конфліктів та підтримуємо Україну у прагненні долучитися до європейської спільноти.
Наголосив міністр і на підтримці словацьким урядом євроінтеграційного курсу України. Впевнений, Україна подолає всі негаразди і стане заможною демократичною державою. Підтримують європейське майбутнє держави і студенти.
Нам потрібно переходити в Євросоюз, брати від них все добре, тому що це буде гарно відзначиться і на нашій і політиці, і на нашому житті. Можливо, покращаться умови нашого життя, і нам саме буде приємно жити по новим стандартам. Більш вищий рівень життя, більш рівні стандарти, більш висока якість медицини, освіти. Нам потрібно брати від цього користь, приклад.
Ми як все були в Європі, і ми туди прийдемо.
Ну, я думаю, це краще, ніж в країнах СНД бути.
Зокрема, під час зустрічі студенти мали нагоду поставити свої запитання, на які гість охоче відповів.
Хустщину з офіційним візитом відвідала румунська делегація на чолі з головою повітової ради Сату-Маре Адріаном Штефом. Мета візиту – підписання протоколу про наміри подальшої співпраці між Хустським районом та повітом Сату-Маре. Сторони поділилися досвідом співпраці з іншими державами та розповіли про інші реалізовані проекти. Оголосили і про спільну мету, яку мають Україна та Румунія – розвиток у ЄС.
З хлібом та сіллю діти у національних костюмах зустрічали румунську делегацію на Красному полі. Далі представники двох країн віддали шану загиблим січовикам. Вінки та корзини з квітами поклали до меморіалу, а згодом і до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку в Хусті. Офіційна частина зустрічі – підписання протоколу про наміри співпраці – відбулася у приміщенні Хустської районної ради.
Першим кроком на шляху до нашої співпраці були спільні проекти у галузі культури.
З цього починається співпраця між місцевими органами самоврядування. Я хочу сказати, що <clears throat> цей протокол, який ми сьогодні підписали, це наміри про співпрацю, це починається вивчення один одного, починається довіра один до одного.
Сторони поділилися досвідом співпраці з іншими державами та розповіли про інші реалізовані проекти. Оголосили про спільну мету, яку мають Україна та Румунія – розвиток у ЄС.
Я впевнений, що лише разом ми можемо розвиватися, але умови для цього ви знаєте. Україна повинна вступити і бути членом Євросоюзу. Інших умов для нашого співробітництва у мене нема. Ми прагнемо, щоб Україна була в Європі, і ми повинні товаришувати, мати спільні проекти в різних галузях. Я переконаний, що Україна, коли стане частиною ЄС, стрімко розвиватиметься.
Підписавши протокол, обидві сторони висловили намір про транскордонне співробітництво в галузі туризму, освіти, спорту, культури. Проте це тільки попередній документ. Далі має угода про міжрегіональну співпрацю. Підписати її необхідно не пізніше, як через 6 місяців після підписання протоколу. Інакше він втратить чинність.
Ми будемо ще старатися, щоб наші друзі з Румунії повірили в нас, щоб повірили, що ми потребуємо підтримки. З свого боку, ми будемо робити все для того, щоб більше закарпатців, більше хустян, більше громад, не тільки Велятино, почали вивчати Румунію, почали співпрацювати на рівні сіл, на рівні громад повіту Сату-Маре.
До слова, нещодавно ідентичний протокол підписали румуни із Виноградівщиною. Тож, як зазначив голова повітової ради Сату-Маре, планують співпрацювати у подальшому з двома районами Закарпаття. Далі делегація відвідувала соляну кімнату у Велятині, сироварню у Нижньому селищі та столицю лозоплетіння – село Ізу.
На Закарпатті прокуратура оскаржила до суду рішення комітету з конкурсних торгів служби автомобільних доріг на суму понад 6 мільйонів гривень, відповідно до якого переможцем торгів визнано товариство, представник якого близький родич голови конкурсного комітету. Крім того, встановлено, що обидва учасники торгів протягом останніх 3 років притягувалися до відповідальності за вчинення антиконкурентних узгоджених дій, які стосуються спотворення результатів торгів тендерів. Також учасники торгів подали відповідні фінансові документи без відмітки про прийняття фінансових документів органами Держкомстату, що не відповідає кваліфікаційному критерію, передбаченому у документації конкурсних торгів. Відтак прокуратура вимагає в суді визнати недійсними рішення вищевказаного комітету та укладеного договору. В Ужгороді генерала Свободи, в Мукачеві Пряшівська, у Сваляві Чорновола. Почувши назви цих вулиць, автовласники підсвідомо здригаються, адже їзда цими дорогами – справжнє випробування. Якщо в обласному центрі та Мукачеві хоч якось латають покриття, то у Сваляві колишня Карла Маркса і понині вважається непроїзною. Водії легковиків воліють оминати це бездоріжжя, проте не у всіх є така можливість. Зокрема, для вантажівок це єдиний проїзд через місто з Хустської на дорогу Київ-Чоп. Не без пригод проїхались нею і наші кореспонденти.
Як і люди, дороги бувають різними. Зокрема, у Сваляві є дороги на п'ятірочку з відмінним асфальтним покриттям. Є дороги і таких більшість на трієчку. Їх латають раз в 2-3 роки. А є дороги-аутсайдери, зокрема вулиця Чорновола. Тут асфальтне покриття не витримує жодної критики. Подібне трапляється на цій вулиці чи не щодня. Автомобілі просто розсипаються на ходу. Навіть наша службова автівка відчула на собі всі принади бездоріжжя. Сказати, що у Сваляві всі дороги з подібним покриттям, не беремося. Більшість ремонтують, і вони в гарному стані. Проте Карла Маркса, а віднедавна Чорновола ніби поза увагою міського керівництва.
Ще напишіть, що вже много років за це ніхто не думає.
Місцеві жителі, з якими вдалося поспілкуватися, стверджують, що ремонту тут не було давненько. За свалявськими мірками це 20-25 років.
Коли я тут жив уже почти 40 років, оцю дорогу кить ремонтують, коли навіть весною, осінню починається грязь, туди відремонтують, настільки відремонтують, щоб через місяць отака була, як ти, що машини не можуть прийти. Люди всі тепер думають, у нашій адміністрації думають, щоб забрати гроші, які то всунути. А що за дорогу візьмуть? А ну ж виділять на дорогу гроші, тільки часть, може пару рублів, коли роблять. Ото піде для робочих. А то все так, для фількиної грамоти.
За словами тутешніх, основна причина бездоріжжя – це інтенсивний рух вантажівок. Вони ж бо і руйнують асфальт, який ще залишився, і втрамбовують ями, які й так тут півметрової глибини.
Які ями великі. Машина, ми йдемо з дітьми у школу, у садик. Машина йде, страшно біля машини йти, бо вона так ся колише. Ви бачили, як ідуть машини? Ну, аби ще чоловік, я сусіда. Ну, звісно, то ви бачите, які машини. Та де, то не може.
З огляду на сучасні реалії та блокування держказначейством коштів чекати ремонту цієї дороги доведеться ще довго. Проте в місцевих та водіїв оптимізм ще залишився, адже дихати пилюкою та постійно лагодити авто їм вже набридло.
Дочекались. Жителі вулиці Слави в Ужгороді незабаром зітхнуть з полегшенням. Тут нарешті асфальтують дорогу. Люди кажуть, колись цією вулицею їздили танки на місцевий полігон. Тому дорога повністю зруйнована. А міська влада десятиліттями про неї не згадувала. Андрій Білканич продовжить.
Вулиця Слави знаходиться на окраїні Ужгорода в мікрорайоні Горяни. Завітавши сюди, спадає на думку, що міська влада десятиліттями про неї не згадувала. Про це свідчить жахливий стан дороги, а точніше її повна відсутність.
Я коли поспілкувався з місцевими мешканцями, стало зрозуміло, що це вони вже кілька років пробують якось вирішити свою проблему, тому що у них так вийшло, що під час дощів вулиця перетворюється на такий потік води і підтоплює будинки, які там вже внизу, руйнує асфальтове покриття внизу вже. А на самих цих вулицях як такого асфальтового покриття і немає навіть.
Щоб відновити дорогу та не дати воді повністю зруйнувати будинки на вулиці, міська влада вирішила провести капітальний ремонт. На місце виїхала спеціальна комісія, аби підготувати відповідний проект. Як зазначають в міській раді, ремонт передбачатиме асфальтування дороги, а також реконструкцію стічних канав.
Існуючі канави в такому більш-менш нормальному вигляді, але є місця, де вони засипані, де немає прокладено труб при в'їздах у двори. Тому це все буде передбачено в проєкті, і потім буде відповідно проводитися робота згідно проєктно-кошторисної документації.
Як розповідають місцеві мешканці, асфальту вони тут же і не пам'ятають. Кажуть, колись цією вулицею їздили танки на місцевий полігон, тому дорога повністю зруйнована, а ремонтні роботи тут ніколи не проводили.
Ой, вони всього раз робили.
Коли це було?
Коли це було, десь, може, не знаю, 15-20 років назад.
А от тепер який стан, як ви, ваша думка, як мешканця вулиці?
Дуже погано. Треба кожен місяць купляти якісь нові такі.
Хай роблять дорогу. Хай роблять.
Це потрібно вам, так?
Потрібно, звісно, потрібно. Каналізацію хай зроблять, хай дорогу зроблять.
Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Віктор Щадей, міська рада вже виділила частину коштів на ремонт вулиці, а також паралельної до неї Горянської. У планах розпочати реконструкцію ще цього року, а вже наступного закінчити повністю.
На Перечинщині біля кордону затримали нелегальний літальний апарат. Перечинські правоохоронці одержали оперативну інформацію про те, що в одному з сіл району може перебувати нелегальний літальний апарат, який готується для незаконного перетину кордону. Близько третьої години ночі міліціонери спільно з прикордонниками виявили в полі біля села Туриця Перечинського району автомобіль УАЗ з номерними знаками іншої області, на даху якого знаходився загорнутий в брезент предмет довжиною близько 5 метрів, схожий на літальний апарат. Коли на місце пригоди прибули правоохоронці, звідти втекли двоє невідомих, залишивши кабіну машини відчиненою з ключами в замку запалювання. Згідно з базою даних ДАІ, сам автомобіль зареєстрований на жительку Рівненської області. Яким чином цей УАЗ опинився на Закарпатті і кому належить літальний апарат, з'ясовують правоохоронці. Автомобіль доставлено на спецмайданчик Перечинського РВ УМВС для подальшої перевірки. Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Змагання сильних духом. Друга всеукраїнська спартакіада стартувала. Вшанували видатного новеліста, панахида до сторіччя з дня народження. Життя з кожним днем дорожчає, зарплати та пенсії стоять на місці, а ціни стрімко злітають вгору. Вся справа в курсі долара по відношенню до гривні, кажуть економісти. За яких умов чекати покращення і чи взагалі варто його чекати, з'ясовували наші журналісти.
Не потрібно бути банкіром, щоб розуміти, курс валюти напряму впливає на рівень нашого життя. Першими на скачок іноземних грошей реагують нафтопродукти. Ціна на нафтопродукти завжди була тісно пов'язана із курсом долара. Варто було йому трохи сколихнутися, як різко росла ціна на паливо. Зараз, коли долар б'є історичні рекорди, ціна на бензин також злетіла до небес. Зокрема, на ось цій автозаправці ми бачимо, що за 1 літр елітного 95-го бензину просять 17 гривень 99 копійок. Ще швидше за нафтопродукти повинні були б реагувати ціни на енергоносії. Тобто відразу ми з вами мали б платити більше за тепло, газ та електрику. Але є чинник, який стримує цей ріст, вірніше кажучи, відтерміновує. І цей чинник – бюрократія. Нові тарифи треба розрахувати, захистити у НКРЄ, потім місцева влада на місцях має повідомити населення і через місяць затвердити на сесії. Для людей це добре, адже підвищення вартості комунальних послуг іде з запізненням щонайменше на 3-4 місяці.
Переважна більшість енергоносіїв, вони імпортуються і потім, в свою чергу, мають досить велику частку в структурі собівартості товарів, більшості товарів і послуг. Окрім того, Девальвація, тобто падіння курсу гривні, вон також позначається і на імпортованих товарах. Тобто товари, які ми імпортуємо, вони одразу стають дорожчими. І таким чином ми отримуємо загальне збільшення показника інфляції або ж зростання цін, іншими словами.
Єдине, що в цих умовах не поспішає рости – заробітна плата. Візьмемо середньостатистичного громадянина України із середньою зарплатнею 2000 гривень. Рік тому інфляція, коли долар був ще по 8, це було цілих 250 доларів. Але за рік зарплата майже у всіх залишилася цих самих же ж 2000 гривень. Але зараз, коли долар коштує 13 гривень, це всього 154 долара. Як вижити за таку зарплатню? Головний біль кожної сім'ї в Україні. У магазин сьогодні страшно заходити. Одні відмовляються від дорогих товарів на користь дешевих, інші навіть дешеве виключають із раціону. А якщо хтось у сім'ї ще й палить, так це взагалі катастрофа, адже ціни тут злітають зі швидкістю світла. Експерти не очікують позитивних змін в економіці до закінчення бойових дій на сході країни.
В кінці кінців все залежатиме від гарних новин, я дуже сподіваюся, по стану проведення антитерористичної операції. Тобто, якщо будуть гарні, хороші новини, скажімо, не буде запроваджено воєнний стан, вдасться якось звести бюджет поточний, дохідну і видаткову частину, або ж покрити, скажімо, дефіцит бюджету, який поки що є достатньо там, ну, значним, від 5 до 7% прогнозується, покрити за рахунок зовнішніх запозичень, то ну, я думаю, що ми війдемо в зиму і перезимуємо нормально.
Всі сподіваються на швидке закінчення бойових дій і різке падіння курсу долара по відношенню до гривні. Інакше роботодавцям доведеться негайно підвищувати зарплату майже вдвічі, аби індексувати різницю.
На кордоні затримали українця з краденими італійськими мотоциклами. Прикордонна поліція Угорщини у пункті перетину кордону Захонь-Чоп арештувала водія та пасажира вантажного мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер» з румунськими номерними знаками. Під час проходження митного огляду у вантажному відсіку було знайдено два мотоцикли «Хонда». Поліцейські перевірили номери двигунів і виявили, що вони розшукуються італійською владою як вкрадені та зафіксовані у шенгенській інформаційній системі. Мікроавтобус та мотоцикли розмістили на штрафмайданчику, а водія 34-річного громадянина України та його пасажира доправили до поліцейського відділку. На Тячівщині спалах захворюваності на вірусний гепатит. Про це повідомили в управлінні санітарно-епідеміологічної служби Закарпатської області. У трьох селах Тячівщини – Руському полі, Тереблі та Округлій – зафіксовано спалахи захворюваності на вірусний гепатит А.
Так, у Руському полі з початку цього року виявлено 41 випадок захворювання. Захворіли 16 школярів, двоє вихованців ДНЗ та ще 15 дітей. У Тереблі зафіксовано 18 випадків гепатиту А, 13 з яких у дітей. 15 випадків за 8 місяців цього року зареєстровано в Округлій. З них 5 у дітей. За результатами обстежень епідеміологи зробили висновок, що основні причини спалаху – контактно-побутовий спосіб передачі захворювання та неякісна питна вода у цих селах. Друга всеукраїнська спартакіада серед інвалідів під назвою «Сила духу» стартувала. 24 команди з усієї області приїхали позмагатись за першість у 6 видах спорту. Всі в надії на перемогу змагатимуться протягом 2 днів. На відкритті спартакіади побували і мої колеги.
Команди-учасниці другої всеукраїнської спартакіади «Сила духу» кроком руш. Рівняйсь для виносу вогню спартакіади та урочистого підняття державного прапора. Спартакіаду серед інвалідів праці «Сила духу» відкрито. На полі вишикувались 24 команди з кожної області України. Їх представили, а далі привітали.
Будуть перемоги і поразки, радість і розчарування, але яскраві перемоги, позитивні переживання, віра у свої сили, особлива надихаюча енергія єднання залишаться в пам'яті на довгі роки. Бажаю всім вам наснаги і волі до перемог, міцного здоров'я.
За 30 хвилин до відкриття. Схвильовані учасники спартакіади в холі спорткомплексу «Юність» з нетерпінням чекають виходу, емоції переповнюють, хвилюються, тим не менше сподіваються на перемогу.
Звичайно, розраховуємо на перші, другі, треті місця. В прошлому році ми доволі непогано виступили, ми зайняли шосте місце загальнокомандне.
Гарні враження, організація гарна, проведення змагань. Я думаю, все на високому рівні і надіємося показати гарні результати.
Вінниця, Волинь, Житомир – 24 команди. Приїхали всі, крім учасників з Луганська. Через ситуацію в країні інваліди зі Східної області не змогли взяти участі. А от донечани, незважаючи на воєнні дії, таки приїхали.
Нас дуже приймають радушно, всі дуже люб'язні. Ми з усіма товаришуємо і ми дуже раді, що такі є змагання, що вони, і дай Бог, щоб вони продовжувались, дай Бог, щоб якомога скоріше у нас настав мир.
Учасники зі Сходу розповідають, вдруге беруть участь у «Силі духу». Такого роду змагання – це те, що їм потрібно сьогодні. Хочуть миру в країні і впевнені в своїй перемозі на змаганнях. Тим часом гравці із найзахіднішої Закарпатської області помітно хвилюються.
У нас є 10 чоловік, настрой у нас дуже гарний. Ну, надіємося на перемогу. Прошлого року ми були в Криму, теж нормально виступили.
Спартакіада «Сила духу» проходить вдруге, на Закарпатті вперше. Започаткували її в Криму і з зрозумілих причин переїхали до Ужгорода.
Нема Луганської тільки, а всі остальні, і Крима нема. Луганської і Крима. 5 видів – це армспорт, гірі, настольний теніс, шахи дартс та бомбаскет. Ці види, які можуть інваліди-спортсмени, які заробили свої увеччя на праці, будуть змагатися в цих видах на протязі 2 днів.
Протягом 2 днів команди боротимуться за першість у 5 видах спорту.
Вшанували видатного закарпатця. Небайдужі жителі Іршавщини вирішили віднайти могилу видатного новеліста Василя Фенича. До сторіччя з дня його народження на Мукачівському цвинтарі встановили пам'ятник. Побували на панахиді і наші кореспонденти.
100 років тому, 11 вересня, народився Василь Фенич, якому судилось стати письменником.
Сьогодні ми відзначаємо 100 років від дня народження одного із найсамобутніших і найяскравіших письменників першої половини ХХ століття Василя Фенича. Кажу, найяскравіших і найсамобутніших, і водночас письменника надзвичайно драматичної долі, тому що прожив чоловік надзвичайно мало.
Хоча життя Василя Фенича було коротким, помер він у віці 35 років, але його вклад у літературну спадщину Закарпаття дуже вагомий.
Всього кілька десятків оповідань, новел. Він дійсно можна його назвати майстром короткого жанру. І після його смерті, дякуючи Василю Степановичу Попу, письменнику, літературознавцю, науковцю, вийшла його книжка «Мужність».
Де саме похований Василь Фенич, точно відомо не було. Існували версії, що його могила знаходиться і у Берегові, і у Виноградові, і в Мукачеві. Добряче покоперсавшись у архіві, місце поховання все-таки віднайшли.
В Мукачеві було попрацьовано в архівах, знайдено могилу, де захований наш земляк. Я повинен сказати, що майже все село прийняло з радістю те, що відзнайдено могилу і оцінено його труди, які він, на жаль, проживши 35 років, не так багато зробив, але його збірка «Мужність» є актуальною і зараз. Я вважаю, що ще потрібно багато попрацювати в архівах, щоб повністю вивчити творчість Василя Фенича.
Жителі Ільниці недарма пишаються своїм односельчанином. Якби йому було відміряно більше часу на цім світі, можливо б він був другим Франком чи Шевченком, кажуть закарпатські письменники.
Вийшла його книжка «Мужність». І передмову до цієї книжки написав видатний український письменник Петро Йосипович Панч. У цій передмові він надзвичайно високо оцінив творчість, цей невеликий, скромний такий доробок Василя Фенича і поставив його у рівень із найвидатнішими новелістами України, його ім'я поряд із ім'ям Василя Стефаника.
На могилі Василя Фенича на 100-ту річницю від дня його народження відспівали панахиду. Жителі Ільниці кажуть: пам'ятаймо людей, які робили щось важливе, і робімо важливе, щоб і про нас колись згадали.
Це все на сьогодні. І вже в п'ятницю, 12 вересня, в інформаційній програмі «Час» дивіться про таке.
Стане світліше, на ужгородських вулицях встановлюють вуличні ліхтарі. Підбили підсумки прикордонна конференція. Обмін досвідом. Лісівники України та Словаччини вивчали спільні проблеми. Це все на сьогодні. В студії працювала Світлана Комлєва. Не перемикайтесь, адже далі на вас чекає не менш цікава інформація.